Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні говоримо про дослідження відбудови у різних регіонах України, і, зокрема, на Херсонщині, яких підрядників обирають для проведення робіт та чи багато серед них мають сумнівну репутацію. Наскільки доцільно, ем, коли ведуться активні бойові дії, розпочинати будівництво на лінії фронту, чи є прогалини в законодавстві, які сприяють корупції. До ефіру приєднається журналіст, редактор проєкту «Наші гроші» Юрій Ніколов. А мене звати Анастасія Друсінова, і ми працюємо наживо. Це означає, що ви можете ставити свої питання у коментарі. І до нас приєднується наш гість. Пане Юрію, доброго вечора.
Вітаю, колеги, вітаю, Херсон. Радий всіх чути.
Дякую, що відгукнулися поговорити сьогодні у нас в ефірі. Отже, ви досліджуєте відбудову у різних регіонах України, тож розкажіть, будь ласка, про це детальніше та чи проводите паралелі, аналогію між схемами відбудови на Херсонщині та в інших регіонах України? Може, є щось спільне?
Ну, о, насправді корупція однакова, вона всюди, і, знаєте, і в Україні, і в Європі, там, і в США. Різниця тільки масштабом і розмірами. Корупція завжди полягає в простих речах. Отримати гроші за те, що ти не зробив взагалі. Ну, просто взяв і, і втік. Да? Пообіцяв побудувати укриття, а не побудував, але гроші отримав. Або ж е, зробити щось, але по дуже такій завищеній ціні, коли заробіток уже трактується як якась крадіжка. Ну, як то кажуть, за, за, за свої будуй, коли в тебе в кошторисі задвоєння або навіть і затроєні е, ціни будівельних матеріалів. На жаль, таке дуже часто трапляється. От, е, то Херсон в цьому плані, ну як, мало чим відрізняється від інших регіонів, можливо, хіба що тим, що обсяг е, справді менший, ну, ніж у багатьох інших містах. Е, обсяг забудови, якоїсь відбудови, тобто потік грошей на Херсонщину, те, що ми бачимо через Прозоро, контракти різні, е, ну, де, дещо менший.
Обсяг, обсяг, е, е, Мгм.
Можливо, тому що е, ну, всі розуміють, що прямо в Херсоні в самому зараз в місті, да, ну, не варто будувати нову школу, е, чи ще щось таке.
Але її будують. Підземні школи у нас будують.
І от, от тут, вибачте, у мене, знаєте, отут у мене, як то кажуть, когнітивочка розвалюється на частини, тому що, ну, приклади ж того, що о, рашисти розвалюють те, що ти будував, є, вони вже зараз є. От о, свіжа історія, це у нас о, на Харківщині, містечко Старий Салтів, о, це сорок кілометрів, навіть менше від о, рашистів. Тобто там добиває вже фактично все. І там, коли звільняли це містечко, що в двадцять другому році від рашистів, під час боїв була зруйнована місцева школа. Хорошо, потужно так зруйнована. Тоді вирішили її відбудувати. Ну, для створення у людей враження, що життя не покинуло цю територію, що і на околиці України якось о, турбуються про людей.
Але, але просто зробили, ну, одну не дуже хорошу річ, або не хорошу річ взагалі. Відбудували сам школу, там двісті мільйонів гривень гатили за відбу-, для відбудови наземної школи, а не підземного укриття якогось. Причому навіть не збирались, е, туди повертати дітей. Ну, бо це школа в цьому містечку, вона сільських дітей, яких автобусами звозять, обслуговує. Звісно, там автобуси ці всі полюються дронами рашистськими, ніхто б дітей не возив, при здоровому глузді ніхто б не посилав їх туди. Тобто школу збирали використовувати <laughs> взагалі для того, щоб, ну, вчителі прийшли, там Zoom дітям провели, хоча вони той Zoom можуть і з дому провести. Ну і чим все скінчилось? Школу мали здати вже остаточно цього літа, от, о, от зараз фактично. Вже було завершено красиві фотографії, Харківська обладміністрація вже там прозвітувала все. І добрий вечір, шахедами розм-, розбили її знову. От, от у квітні, оце кілька тижнів тому. І все, двісті мільйонів гавкнуло просто одним місцем. Після цього вони замовили за пів, за сто п'ятдесят мільйонів гривень вже будівництво укриття в цій школі. Ну, от тому, от, скажімо так, ем, логіка і сенс, ну, які там чиновники чи політики вкладають в якісь відбудови, іноді відсутні. І це от насправді біда.
Так, я маю тільки зазначити, що у нас будуються підземні школи, але все ж таки у будівництво, саме у будівництво може прилітити, прилетіти будь-якої миті. Це ж ніхто не застрахований.
Безумовно.
Так, хотіла поговорити також от, про випадки з е, ну, підрядниками сумнівної репутації, які отримували контракти саме от на відновлення. Як часто такі ситуації трапляються з відновленням?
Ну, о, знаєте, в Україні, Україна така країна, що за довгі роки тут о, мало лишилось підрядників, у яких би репутація була безсумнівна або просто хороша. Або з одного боку багато всяких компаній типу «Рога і копита», які створюються під якісь проекти, або ж правоохоронці довкола деяких компаній створюють ажіотажі з кримінальних проваджень, тому що правоохоронці ж, коли дивляться на потік грошей, який йде на фірму, вони ж відразу відчувають фрустрацію. А де тут я? Як це без мене? Ну, думає якийсь прокурор чи там поліціянт, і тому часто ще й таке виникає. От, е, тому я б дос-, не про сумнівну репутацію говорив, а про компанії з ознаками фіктивності або ж які, ну, навряд чи спроможні виконати підряди. На жаль, тут такі скандали є, і от Херсон, е, саме Херсонщина, ну, потрапила вже в таку історію, це і по фортифікаціям, от від журналістів Бігус.Інфо стало відомо, що компанія, ну, я так розумію, близька до заступника голови обладміністрації, ну, дуже, неймовірно близька, ну, тісніше вже не буває, да? А, що на неї закачуються підряди там десятки, сотні мільйонів гривень, а, і по, скажімо так, по ці, за, Ціни будматеріалів, ну, мали б шокувати по-хорошому, да, бо це мародерство якесь на крові виходить. От, е, але, ну, от що тут скажеш? Це явище є, і, на жаль, правоохоронці, ну, не завжди реагують на такі історії. Ну, от тут це біда, вона повсюдна і, на жаль, я, я, я не знаю, що з цим робити, чесно.
Ну, ми будемо ще розбиратися у ситуації з фортифікаціями далі. А тут в коментарях запи-, е, пишуть, що а у Херсоні ж наче по прикладу Харкова будували, почали оці підземні школи, е, будувати. Це ж, виходить, це туди, куди прилетіло, чи це інший випадок?
Я розумію. Ні, ну в Херсоні то явно. Я, я розказував про випадок на Харківщині, там Старій Салтові, да?
Так, так, ага.
Тобто в Херсоні це інша історія, безумовно. Дивіться, до підземних шкіл, отут, як то кажуть, ми усі між собою маємо домовитись, чи варто це будувати. Підземна школа, ну, по-перше, це укриття, да? Ну, коли довкола щось вибухає, то люди мають десь ховатись, має це бути. З іншого боку, ховатись в шкільному укритті людям, які живуть в кількох кілометрах від школи, ну, вони не встигнуть банально добратись. Да? Чи будуть укриття використовуватись як школи багато років? Да, вперед? Ну, ми не знаємо, скільки війна буде тягнутись. Чи будуть діти ходити в школу, батьки чи будуть туди відпускати? І чесно, я от не маю такої уяви, чи буде використовуватись за призначенням це укриття, коли воно буде побудовано. Але з іншого боку, я ж кажу, я розумію, коли, ну, от вибухають щось поруч, от я в Києві живу, на околиці, у мене шахедний маршрут над головою <laughs> пролягає, тому часто їх чую. От коли ці вибухи відбуваються, то якби я розумію, що треба якесь укриття поруч мати. Коли вибухів немає, я зразу такий, та може і не треба ці укриття. Це питання дискусійне, але принаймні воно не настільки однозначне, ну, от, знаєте, там негативно сказати, що там не треба цих укриттів, як деякі інші випадки. От на Херсонщині ми нещодавно описали історію відбудови села Посад Покровське, Чорнобаївське, да.
Е, Посад Покровське, так. Це пілотний проєкт від
От, от, от там у мене, можливо, ну, я що міський мешканець, да, я не дуже розумію проблеми там села цього на Харків, ой, на, на Херсонщині, а, але тут у мене більш однозначне ставлення як до непотрібності відбудови е, тут і зараз цього села. От про що йде мова? Одне з сіл зруйнованих е, в Україні, от небагато е, сіл так отримали увагу, там вирішили коштом держави за півтора мільярди гривень побудувати близько двох сотень будиночків е, для мешканців і дороги, е, ну, щоб село могло функціонувати, щось їздити і так далі. От все це коштує півтора мільярди гривень. Роботи планують зробити швидко, вже цього року. А, і все це на відстані сорок кілометрів від рашистів. Оце те сама історія, кажу, що е, Старим Салтовом. Е, Росіяни можуть туди добивати, і тоді відбудова може перетворитись просто в нові красиві мішені для рашистів. А чи варто тоді так інвестувати гроші? Можливо, людям, які зараз ну, не мають житла, і це з дві тисячі двадцять другого року, тобто це, знаєте, не тільки от зараз там це село втратило можливості для розміщення людей, то, можливо, людям варто продовжувати допомагати фінансово, щоб вони десь могли жити, але оці мільярди гривень, я ж кажу, це не про п'ять копійок мова йде, ну там, знаєш, знаєте, не про, навіть не про п'ятдесят мільйонів на укриття о, якесь, це півтора мільярди гривень на виключно одне село. А, так от, за ці гроші можна побудувати не одну лінію фортифікації і озброїти бригаду вообще. І а, якщо порахувати в дронах, то це, ну, умовно кажучи, на такі дві-три повноцінні масштабні атаки, якими а, ми ще недавно нищили рашистські ен пе зе. Ну, тобто, можливо, варто інвестувати в те, що нас захищає і допомагає перемагати в війні з рашистами, а не, ну, часткове вирішення порівняно невеликої групи людей.
Ну, там Посад-Покровське, там зараз відносно тихо, туди н-, н-, наразі так не долітає. Так, там були страшні обстріли, раніше, але зараз...
Безумовно, я ж в Старий Салтів теж не долітало, туди спеціально так не стріляли. Але коли школу добудували, коли вона красиво стала і всі похвастались, якраз і прилетіло шість шахедів. Ну, я ж кажу, рашисти теж циніки. Ну, і, і тому я, от, знаєте, тут я більше от стою на тій позиції, що коли ти в щось інвестуєш великі гроші, то думай, як це допомагає нам перемогти у війні. От це базовий пріоритет. І тому я б, ну, у мене досить такий радикальний підхід, я би от зараз на час вторгнення взагалі припинив би різноманітні ремонти, там, реконструкції цивільних об'єктів в тилу, які ще можуть функціонувати і без ремонту, умовно кажучи. Ну, якщо в тебе ж там лікарня стоїть і там пацієнти лікуються, да, не треба інвестувати туди шістсот мільйонів, щоб просто нові стіни зробити, там, щоб їм краще лежалося. Це може потерпіти до перемоги. Бо якщо не інвестувати гроші в зброю, ми просто це робимо тоді для окупанта.
Але, знаєте,
Окупант прийде на все готове.
але так, але і тут не все так просто, тому що ці, е, ну, забудови, вони то йдуть, то призупиняються. Зараз, е, фактично там нічого особливого і не збудували за весь цей час, е, з двадцять третього року.
Де там?
От мої колеги спілкувалися з мешканцями Посад-Покровського.
Де там? Вибачте, я не... не... А, Посад Покровському?
Е, в Посад-Покровському, так, от саме в Посад-Покровському, де йде відбудова зараз, ну, мала би йти, там, е, будівництво фактично, ну, на паузі.
Да. Мгм.
Зараз, е, чекаємо відновлення.
А там все ж просто. Держава протендерила тоді, домовилась, а потім хоп і припинила фінансування. Ну, у когось там е, мозги зрослись.
Припинила, так.
А тут просто прийшла нове, нове керівництво в Держвідновленні, а, яке провело нові закупівлі, призначило абсолютно інших підрядників, ну, не тих, що були тоді два роки тому обрані. А і зараз процес от має полетіти, побігти вже з іншою силою, бо, як то кажуть, гроші є, На жаль, у мене.
Але ще питання, чи воно полетить, тут ще велике питання. Я пропоную послухати коментар мешканки Посад Покровського про те, що там відбувається.
Відразу після звільнення Херсона в листопаді е, даху майже не було, е, ну, вікон не було, дверей не було, зрозуміло. Влітку буде два роки, як повернулися. За цей час нам волонтери допомогли перекрити будинок, поставити вікна, поставити двері. Нібито діє програма відбудови, але умова така: ми руйнуємо те, що є, і будуємо нове. Якщо зруйнувати будинок, куди піти жити? Наші проблеми. Це не проблеми тих, хто будує. Це вигортання. Але ж я не знаю, коли підписували до договора, умови такої не ставили. Той, хто залишив будинок, виїхав, будинок розрушений повністю, тому зараз відбудовують. Якщо ми, а нам говорили, коли ми повернулися, що рятуйте те, що є. От ми врятували те, що є. Да? На даний момент є вже вікна, є дах, є двері, трошки підкидали потол... стелю, яка була з дірками, десь стіни замазали, щоб не світились. Ну, кицюня.
Ось, власне, так. Я хочу зазначити, що це відео було знято ще до призначення нових підрядників. Тобто там збільшилась кількість будинків, які е, мають бути знесені. От якось так вийшло, що раніше порахували, має бути менше, потім збільшили, і якось взагалі незрозуміло відбувається відбудова у Посад Покровському.
Ну, поживемо, побачимо. Ну, то достеменно відомий наразі один факт. Держвідновлення провело нові закупівлі, уклало нові угоди і е, обіцяє фінансувати швидку роботу вже прямо цього року, щоб за цей будівельний сезон встигнути е, це зробити. Ну, що, маємо, що маємо.
А от які механізми контролю за розподілом коштів на відбудову існують зараз і наскільки вони ефективні?
Чесно кажучи, я не знаю. От я е, не маю жодної уяви, чому саме це село отримало півтора мільярди, а не якесь інше село. Ну, от, або е, які, ну, які критерії, пріоритети були. Ну, я так розумію, що це колись ще в двадцять другому році приймалось рішення про кілька модельних там таких сіл, які відбудовуються. Ну, можливо, було розуміння, що грошей є ось тільки, а сіл зруйнованих багато, ну давайте з якихось причин виберемо ось ці модельні. Да? Тобто це ж не йде ще про покриття всього того, що було зруйновано в Україні. Тому я навіть не знаю, як це контролювати, якщо ти не маєш доступу до тих нарад, де приймаються ці рішення. Ну, бо мотивації е, тих чи інших рішень, ну, ніхто не, не зобов'язаний, умовно кажучи, публікувати ніде. Ну, от, і тому і механізм контролю складно придумати. От ми що єдине можемо, от наші гроші, що ми можемо робити, це перевіряти кошторисні ці історії цих будівництв і аналізувати ціни, які там витрачаються. Є ще інші проекти, які по факту, як то кажуть, ножками приходять потім і фотографують те, що вийшло. Це теж от, от, от вид крадійства, який дуже необхідно контролювати в тому сенсі, що гроші заплачені, а де результат. От, це те, що ми як громадськість можемо, як, як то кажуть, грантовики-затейники, соросята і таке. От. Але, ну, звісно, що з боку держави механізми контролю є можливі набагато потужніші, аби б вони їх застосовували.
А от чи є у нашому законодавстві, наприклад, прогалини, які сприяють корупції на цих відбудовах, на тендерних закупівлях?
Те, що я можу сказати по своїй, своїй от, компетенції, по кошторисам, так, є, є проблеми. Завищені ціни в кошторисах, ну, умовно кажучи, цеглина в магазині коштує вісім гривень, а на будівництві вона вже різко коштує шістнадцять гривень. Це свіжий приклад у нас з одного кошторису. Ем, тобто є в Україні ціле таке мереживо компаній, яким держава офіційно довірила функцію перевірки оцих цін. Це експортні компанії, яких спеціально наймають, щоб вони подивилися це на будівельний проєкт і сказали, ага, отут ви правильно зробили, а отут неправильно, отут не той будматеріал вирішили застосовувати, і е, ціна не та. Ну, і це зрозуміло, цей контроль потрібен, тому що, умовно кажучи, коли мер міста там, чи обладміністрація замовляє будівництво, то мер і обладміністрація, вони не є фахівцями, такими експертами в будівництві. Вони можуть не знати, по чим цегла, і це, ну, це правда так. І от, на жаль, наше законодавство не дуже сильно зобов'язує оці експертні фірми перевіряти все так дуже точно і потужно. Насправді є така сіра зона е, в, в нормативній базі, в якій експертна фірма отак от каже, минуточку, так все ж вже підписано, ціни от тільки нам прислали перевіряти, там уже підписи обладміністрації стоять, чому ми будемо дергатися, якщо вони вже погодились. І просто не перевіряють, не дають негативних висновків. І отаке замкнуте кільце, умовно кажучи, створюється, коли ті, хто, по ідеї, мали б перевіряти, не перевіряють, бо вже замовник взяв на себе якусь відповідальність за ці завищені ціни. І от, умовно кажучи, треба виправити то небагато, один абзац там в одному з наказів Міністерства інфраструктури. Але якось роками на це ніхто не наважується, бо всі розуміють, що це ж, Боже, це що ж почнеться? Невже ж ціни будуть тоді на будівництво знижувати?
А це, ну, мало кому сподобається, бо маржа в кошторисах, вона цікава, <laughs> знаєте, не тільки е, самим будівельникам, а й всяким от мерам, заступникам е, голів обладміністрації, вибачте за жирний натяк, е, і прочим впливовим людям.
Також є питання від моєї колеги: а звідки у влади є таке бажання відбудовувати школи, сільради, а не будувати житло для переселенців? Наприклад, якщо ми говоримо саме про цивільні об'єкти, мені здається дивним це.
Я думаю, що це пов'язано з тим, що для влади прийняти рішення про відбудову школи чи лікарні якоїсь набагато простіше, ніж про будівництво житла. Ну, от з політичної точки зору, де, де, де обличчя буде краще виглядати.
А чому? Ага.
Е, що ми відбудовуємо школу, ну все, нема питань. Ну, типу, всі побігли, полетіли. А проблеми ж переселенців, ну це ж якби проблеми всього кількох осіб, да, і причому не місцевих, це ж ті, які переїхали е, до якогось міста. Ну і зрештою, е, житло то в Україні є, ну, умовно кажучи, люди мають змогу де винаймати житло. Ну, нема такої кризи, що е, ну, як то, люди втекли від війни з фронту, да, а жити немає де. Ну, умовно кажучи, можна відкрити будь-який сайт з оголошеннями і побачити, що пропозиція житла є. Було б просто, що, як то кажуть, коли давати людям гроші на житло, ну ти ж там особливо не заробиш. А от якщо ти дав півмільярда на будівництво лікарні якоїсь, то в одному місці дуже легко і приємно е, освоїти пристойну суму коштів.
Також є питання від глядачки: а як це так виходить, коли всього один підрядник приймає участь у тендері, або він взагалі не профільний? От чи є це
Один підрядник в тендері – це нормально. Один підрядник в тендері – це нормально. На час війни о, прийнято було рішення про те, щоб дозволити з одним учасником е, торги, бо, ну, всім зрозуміло, що під час війни економічна активність падає, ну, в якихось фірмах взагалі людей не лишилось, бо всі призвані на фронт. Тобто, ну, об'єктивно немає вже можливості в багатьох випадках так сильно конкурувати. Тому це полегшення є.
Мгм.
А те, що не профільний, ну тут вже, <laughs> як то кажуть, замовник має перевіряти, хто до нього приходить на торги і чи варто мати з ним справу. Ну, тобто тут уже треба розбиратись в конкретних кейсах.
Наостанок хотіла би тоді запитати у вас пораду, от як громадськість і журналісти можуть зрозуміти, що будівництво має корупційні ризики?
Е, те, що ми робимо, доводимо своєю роботою, те, що перевірка кошторисів на етапі тендеру дає жирні натяки. Умовно кажучи, проаналізувавши кошторис, ти розумієш, чи там нормальні ціни закладаються. Ну, звісно, є такі речі, як там таємні приховані роботи, або ти ніколи не знаєш, скільки вкрадуть на будівництві, бо, ну, умовно кажучи, можуть в кошторис записати цеглу по нормальній ціні, там по десять гривень за цеглину. Але написати, що її на, що на будівництві ми покладемо тисячу цеглин, от по десять гривень. А потім на будівництво порахуєш ті цеглини, а їх там двісті штук всього. Гроші за вісімсот отримали і розбіжались. Тому, звісно, я дуже раджу от саме місцевим активістам, місцевим громадам фізично контролювати хід будівництва. От прямо от так от ходити, дивитись. А, тим більше в кошторисах ще й вказують, умовно кажучи, який будматеріал використовують. І може бути таке, що написали, що у нас там буде супер-пупер плитка така дорога, от вона коштовна прямо в магазині коштує, а ти на будівництво потім приходиш, а там лежить якесь, вибачте, говно, ну, за п'ять копійок. Е, тому і такі речі варто перевіряти. І тут уже, ну, ніякий журналіст з Києва, типу, мене не, не допоможе, бо це фактично перевірка того, що вже там на місці відбувається. Ну, я би от радив отаке.
Питання ще є. А як часто відкривають кримінальні провадження у разі порушень на закупівлях та чи доходить взагалі до вироків суду?
Е, хороше питання, прямо от дякую Марія Кочубєєва, що поставила.
Не-
Дуже правильно зведені акценти. Чи часто відкривають кримінальні провадження і чи часто доходять до вироків суду? Я вам так скажу, кримінальні провадження відкриваються регулярно, це як дихати. Ну, це просто прокурор, чи там поліціянт, чи СБУшник якийсь, типу, о, деньги потекли, контракт, ну, зараз щось десь буде відбуватися, а в мене пепельниця в Мерседесі забилась, то треба поміняти, тільки не пепельницю, а Мерседес. І от, типу, а як же ти зайдеш в цю історію, як ти гроші, гроші будеш вимагати, якщо ти не відкрив кримінальне провадження? Тому провадження відкриваються аж бігом. А от до суду доходить, ну, я б сказав так, в одному відсотку, мабуть, <laughs> випадків, і то, коли е, це якась або скандальна дуже історія, або ж, ну, скажімо так, є вмотивований слідчий чи прокурор. Бо судові справи, от, точніше, розслідування і суд над корупцією в цій галузі, ну, тягнуться справді роками. Умовно кажучи, може змінитись вже мер, може змінитись вже президент, уже Ну, нема тих зацікавлених сторін в тому, щоб ця справа добігла до вироку суду. І тоді поліцейський може, ну там слідчий чи прокурор може просто продати справу вже по ходу. Ну, якщо його вже в потилицю ніхто не дихає, да, то що, взяв, продав там. А продати справу це ж просто, да. Втратили якісь там докази по ходу, ну, в ході там комунальної аварії затопило архів, типа, все, нема цього папірчика, і тоді адвокати противної сторони розвалюють справу вже на етапі суду. Тому, скажімо так, на жаль, на жаль, до вироків суду доходить дуже рідко. Якби доходило частіше, ми, я гарантую, ми б жили вже в іншій країні.
Тож <laughs> будемо сподіватися, що колись все ж таки житимемо в іншій країні і з вироками від суду. Пане Юрію, дякую, що завітали і розібралися сьогодні з відбудовою, підрядниками та корупційними схемами. Бережіть себе і до нових зустрічей.
Дякую, удачі всім нам.
На все добре. Шановні глядачі, а я нагадую, що аби ви могли надалі бачити, що відбувається у Херсоні та області, будь ласка, підтримуйте ютуб канал «Вгору», станьте спонсором. Ви можете обрати найбільш доступний рівень підтримки. Це або міцний горішок, або херсонський котик, або шанувальник та меценат. Е, я залишу посилання в коментарях, а точніше на нашу спільноту, а також у Ютубі підтримуйте наше спонсорство, є кнопка, можна з комп'ютера або ноутбука, легше за все на неї підписатися. Ну і також читайте та дивіться нас у е, соціальних мережах, у Фейсбуці, в Телеграмі, в е, Тіктоці, також в Інстаграмі. За потреби звертайтеся до юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами, і до нових зустрічей.